Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Відео – це відповідь на питання наших підписників про проблеми з вирощенням актинідії. Це міні-ківі, мілесенькі такі малесенькі ківі. І ми зараз відповімо на ваші питання. В першу чергу хочу повідомити, що, бачите, у нас і мілесенькі ягідки, але їх дуже-дуже багато. Бачите, це е, сорт трохи пізніше квітне, але є гілячки, які квітли раніше. І ось дивіться, тут є і досить такі великі ягідки, різні ягоди. І там, де мало ягодок, бачите, от там вони крупніші, вони більше по розміру, ці ягідки, але на гілячці все, всього-навсього, бачите, три ягодки. Рослина змогла вигодувати, саме багато були поживних речовин, і вигодувала на цій гілячці, були у нас досить здорові ягодки. А тут дуже багато, бачите, ось просто всі-всі-всі ягоди опилилися, і вони міленькі. Особливість цієї весни та початку літа була в тому, що у нас були дощі, дощі і холод. І е, під час цвітіння, добре, що цвітуть, вони квітнуть все-таки аж десять-чотирнадцять днів. І ті, що квітли пізніше, і ті гілячки, на яких квіточки пізніше розкрилися, то от вони нам дали такий врожай. Там, де йшли дощі і не було опилення, бджілки не літали, то там врожай набагато менший. Зовсім дуже мало там, але вони, ці ягідки, досить о, такі здорові по розміру. Це один із сортів іноземних. Ось вони у нас так виглядають. Ми вже зараз збираємо врожай. Ось бачите, вся, вся, вся у нас ліана в ягідках. І ось вони у нас тут отак наросли. Зараз збираємо врожай, і тому хочеться показати вам, що ми виростили, і відповісти на ваші питання. Є от дуже часто питання про от оці такі вкриття на ягідках. Як бачите, сама ягідка у нас такий колір має. Просто подивіться, там, де немає промінчиків сонця, там у нас ягодки не мають оцього вкриття. Поверхня зовсім інша і колір зовсім інший. А тут, де були попадання промінчиків сонечка, ось вони таким чином захищали свої ягідки від проміння сонцю. І тому не треба боятися, що це щось дуже погане. Ми просто, я обрізаю ці, оці хвостики, мию і через міксер все-все мілесенько подрібнюю.
І роблю джем. Дуже гарний і смачний джем, і він дуже корисний. Це лікувальний джем із цих ягід з цукром у нас є на каналі саме як треба готувати цей джем. Можна і просто додати трохи цукру, і через міксер пропускати до моменту, коли цукор повністю буде розтворитися у цих ягідках. І можна ще п'ять хвилин закип'ятити і закрити разом із, є дуже гарні такі агар-агар водорослі, які можна використати, і вони в продажі є, для того, щоб приготувати джем, який буде досить довго без холодильнику зберігатися. Тому що коли ми не робимо джем, ми не варимо, то ми зберігаємо в холодильнику ці ягоди. Це що стосується заготовок. У нас є окреме відео, ще раз говорю, і ми це, про це, можливо, іще окремо про це скажемо. А зараз я хочу продовжити відповідати на ваші питання. І ці питання стосуються добрив, підживлення. Якщо актинідії не підживлювати, то, на жаль, врожаю не буде. Я вже підготувала, у нас з'явилися нові добрива. Ось бачите, це добриво, яке дає можливість вирощувати саме ківі, є квіти, яким потрібні, кислі, трохи кисленькі ґрунти. І от тут уже це добриво, все тут все зібрано, зроблено дуже добре. Ми попробували і побачили, один раз використовували і побачили гарний результат. Отож на наступний рік будемо використовувати його вже, щоб вино не використовувати, можна використовувати це добриво. Це і добриво, зразу ж тут збалансовано все, і необхідна кількість кислоти тут є. І обов'язково треба пам'ятати, що ми робимо підживлення і поливи, щонеділі поливи. Підживлення робимо в гарні дні для цього часу. У нас виходить десь підживлення влітку раз в десять днів. Проводимо підживлення, і ми вам показували, яким чином ми підживлюємо. Є дуже гарні добрива для ягідних, і ми їх використовували. А тут, от бачите, у нас дуже гарно збалансовано і піджив, необхідні елементи живлення, і ще підкислення. Показуємо і показуємо зразу результат. До речі, ще раз нагадуємо, хто не бачив, перше бачить, обов'язково треба тільки під коріння підживлювати. Якщо підживлювати влітку по листям, воно горить і опадає. Ми це вже пробували, робили і тепер знаємо, що ні в якому разі листочки дуже ніжні і вони дуже реагують, рослини, на підживлення по листям і осипаються. І залишаються голі гілячки.
Тому е, обов'язково треба поливи раз в неділю робити і обов'язково треба підживлювати раз у десять днів для того, щоб гарний врожай отримати. Тим більше, що рослина вже тут росте у нас багато років, багато років, десь деяким сім-вісім років. І треба цим рослинам давати підживлення в землі. Вони вже все-все-все з'їли, що можна було з'їсти. І тому треба їх обов'язково підживлювати, давати їм ту ж нашу, те, що ми їмо кожен день, людина їсть, і це треба пам'ятати, що цим рослинам, вони живі, теж необхідне підживлення. Їм теж треба давати поїсти. І люблять вони поїсти смачненько. Але все треба дуже-дуже такими порціями, як от написано в інструкції, це все робити. І ми ж тут в цьому році під рослинами зробили мульчою, закрили і зберігали таким чином вологу. І рослини себе почували набагато краще, ніж в минулі роки. Продовжуємо розглядати ваші питання. І питання наступне про те, що листя жовтіє і опадає дуже швидко, вже починаючи із серпня місяця. По-перше, якщо ви по листям робили підживлення, вона опадає, це перше. А друге, воно все-таки було дуже-дуже велика спека. І ось бачите, листя вже, вже ж сьогодні вісімнадцяте жовтня, і вже пора листям засихати, тим більше вже було в нас два заморозка нуль градусів, і ягідки вже, ягоди готові для збору. І листя, як бачите, теж у нас вже має вигляд, воно опадає просто-напросто. Хочу ще раз вам показати, як от ягоди, які опилилися гарно, і вони такі досить великі. Але тут бачите, скільки ягодок. А ось на цій гілячці дуже їх багато і вони мілкі. Листя. Ще що стосується листя. Дуже цікава ситуація з деякими сортами. Ось на цьому, де на цій рослині у нас з'явилися дуже цікаві речі. Ось подивіться, рослина думає, що це вже весна. Хоча тут же і ягідки, але почала вибивати зелені гілячки. Це якраз тут у нас іде крапельне зрошення, був полив, і рослина Думала, що це весна, і почала створювати на деяких гілячках. Як бачите, тут прямо вся ця сторона, вся велика гіляка вкрита от такими гілячками. На жаль, ці гілячки взиму замерзнуть і врожай ми не будемо мати, тому що вони вже не встигнуть. Але це вже як будуть морози, тоді вже ці гілячки вимерзнуть. Добре, що це не вся рослина таким чином відреагувала. От бачите, тут ця друга частина, друга ліана, вона дала урожай і не реагує на те, що от полив такий у нас зараз, уже в жовтні місяці був полив, на початку жовтня. Тому необхідно пам'ятати, що треба поливати щонеділі влітку, коли спека, і навіть у вересні, а вже коли урожай перед збором, його треба переставати вже поливати, для того, щоб рослина могла підготуватися. От бачу, тут теж, бачите, гілячка, щоб рослина могла підготуватися до зимівлі. І в цей час ми, до речі, збираємо вже врожай. І ще, якщо десь треба щось обрізати, ми обрізаємо. Але так як влітку, бачите, у нас в основному всі гілячки, все сформоване, то от молоденька гілячка, то це на цих гілячках вже буде врожай в наступному році. Тут вже є закладка ягідних таких бруньок. Хочу ще вам показати сорт Ісая. Він дуже мілкий, але кожен рік дуже врожайний. І подивіться, яка цікава ситуація. Він цвіте, квітне дуже пізно. Вже всі рослини зав'язали актинідії, а Ісая в цей час розкриває свої квітки, і тут найбільше всього бджіл, і вони опилюють цю рослину. Як результат, опилювання дуже гарне. І хочу зразу ще відповісти на питання в зв'язку з цим, що необхідно обов'язково мати в садку, тут, де ви вирощуєте свої актинідії, обов'язково повинно з жіночими рослинами бути чоловічі. І те, що розказують, що є зараз такі самоопильні сорти, це, думаю, це реклама, а треба, ми вже все-таки дуже багато дослідів проводили, саме з чоловічою рослиною завжди є опилення і завжди є врожай. І нам багато хто написав, що є рослини, які дуже гарно квітнули, а потім Щось ставалося з ними, вони все повністю осипалося. Осипається у нас чоловіча рослина, гарно квітне, і квітки засихають, сипляться. І якщо не буде опилювача, то жіночі рослини теж будуть осипатися. І ще осипаються, коли немає підживлення і поливів вчасних, тому що ця рослина любить і вологу, і добре поїсти. Так як і кожна душа на, в тілі, в будь-якому тілі, чи в рослині, чи в тілі людини, потребує їжі, так і ці рослини потребують їжі, і тому їх треба обов'язково підживлювати і поливати щонеділі. Ще раз про колір хочу сказати, тому що дехто боїться все-таки їсти ягоди кольору не сильно приємного, там, де попрацювали проміння сонечка. Я от показую, це ягоди, які росли в тіні. Тут дуже-дуже багато було листя і було закрите. І тут у нас сонце не попадало. Ось чому вони такого мають кольору. Такий колір, отакий, така особливість. Ця рослина вже скинула все листя, і тут гарно видно всі ягоди. Ось бачите, їх добре видно. І тут, де небагато зав'язі, тут досить такі здорові ягоди і смачні. Що ж, ми відповіли на ваші питання, що стосується кольору ягід. Це питання дуже багатьох хвилює. Колір залежить від того, як попадає сонце, дуже високі температури, і е, якби сама ягодка захищається від сонячних, сонячних промінчиків. І тому нічого страшного в цьому немає. Якщо подивитися от знизу, то ці всі частини ягід, вони, бачите, вони зелені. Тут не було промінчиків сонця, і вони дуже добре зберегли свій природний колір. А там, де треба захищатися від сонця, ягодки захищаються. Ми вам розказали про підживлення. Підживлення обов'язково треба проводити раз в десять днів. Ми проводимо влітку таке підживлення. Зараз у нас нове добриво. Ми показали, яке добриво в кожному магазині є. І можна його використати для, для того, щоб вирощувати ківі та актинідії. Ми вам сказали, що треба поливати обов'язково щонеділі в гарні дні, сприятливі. Інакше можна загубити рослини, якщо полити в знаці стихії повітря. Ми ще вам розказували в наших відео влітку, що ми замульчували наші актинідії, і це дуже добре для рослин. Там зберігається більше волога.
І ми відповіли на ваші питання, чому падає листя і чому воно жовтіє. Це сонце. А якщо ви будете підживлювати по листям, то теж буде опадати. Актинідія не любить, щоб її підживлювали по листям. Вона дуже реагує на це підживлення і листя опадає. Тому підживлюємо під коріння по інструкції, розводимо з поливом гарно робити і будемо мати налив отаких ягід. На цьому ми завершуємо наше сьогоднішнє відео. Ми відповіли на ваші питання по вирощуванню рослин протягом вегетації влітку актинідії. На все добре, бувайте здорові, гарних врожаїв вам на ліанах, які дарують вам ягоди вітамінні. На все добре, бувайте здорові!